Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Друга ознака рівності трикутників». Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми ознайомилися з першою ознакою рівності трикутників. Пригадаємо, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ми сказали першу ознаку рівності трикутників словами, можемо записати її за допомогою математичних позначень. Отже, якщо задані два трикутники А Б С і А один Б один С один, і сторона А Б дорівнює стороні А один Б один, А С дорівнює А один С один, і кут А дорівнює куту А один, тоді трикутники А Б С і трикутник А один Б один С один рівні. Першу ознаку рівності трикутників називають іще ознакою за двома сторонами і кутом між ними. Давайте повторимо, як застосовують першу ознаку рівності трикутників, а саме доведіть рівність трикутників на нашому малюнку. Отже, ми повинні довести, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику Д О С. За умовою Б О дорівнює О С. Далі, за умовою А О дорівнює О Д, кут А О Б дорівнює куту Д О С, зверніть увагу, як вертикальні кути. Отже, можемо робити висновок, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику Д О С за двома сторонами і кутом між ними. Наступний приклад на повторення. Доведіть рівність трикутників на малюнку, а саме довести рівність трикутника А С Б і трикутника А С Д. За умовою у нас сторона А Б дорівнює стороні А Д. За умовою кут Б А С дорівнює куту Д А С. Спостерігайте, будь ласка, за малюнком. І можемо робити висновок, що сторона А С є спільною для обох трикутників. А С спільна сторона.
Отже, трикутник А С Б дорівнює трикутнику А С Д за двома сторонами і кутом між ними. Ще одне завдання на повторення. Знайти невідомий відрізок х за даними малюнка. Я вже не буду детально зупинятися на доведенні рівності трикутників А О Б і С О Д. Ми схоже завдання тільки що виконали. А саме ці два трикутники будуть рівні за двома сторонами і кутом між ними. А ми знаємо, що відповідні сторони рівних трикутників є також рівними. Отже, А Б дорівнює стороні С Д і дорівнює також чотири цілих п'ять десятих сантиметра як відповідні сторони рівних трикутників. Ми з вами повторили першу ознаку рівності трикутників. Давайте познайомимося з другою ознакою рівності трикутників. А саме, якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Спостерігаємо за малюнком. Нам задані трикутник А Б С і А один Б один С один. Якщо сторона А С дорівнює стороні А один С один, кут А дорівнює куту А один, кут С дорівнює куту С один, тоді трикутник А Б С рівний трикутнику А один Б один С один за стороною і двома прилеглими кутами. Отже, другу ознаку рівності трикутників ще називають ознакою за стороною і двома прилеглими до неї кутами. Зверніть увагу, що, дивлячись відео, будь ласка, робіть собі короткий конспект для кращого засвоєння матеріалу. В наших зошитах ми вже засвоїли другу ознаку рівності трикутників і запам'ятали, що її називають ще за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Розглянемо задачі на застосування другої ознаки рівності трикутників. Задача номер один. На рисунку А Б перпендикулярно Б Д, С Д перпендикулярно Б Д також. Точка О середина відрізка Б Д. Доведіть, що трикутник А Б О рівний трикутнику С Д О. За даними умови ми оформляємо короткий запис умови, а саме дано А Б перпендикулярно Б Д, С Д перпендикулярно Б Д. Зверніть увагу, на малюнку вже позначені відповідно.
О середина відрізка Б Д, і ми на малюнку одразу позначимо, оскільки О середина Б Д, то відрізок Б О буде дорівнювати відрізку О Д, що на малюнку позначаємо однаковою кількістю рисочок. Довести рівність трикутників А Б О і трикутника С Д О. Починаємо доведення. Отже, використаємо те, що задано в умові, а саме, розглядаючи задані трикутники А Б О і С Д О, можемо такі вже з вами зробити висновки. Перше. Б О дорівнює О Д, оскільки О середина Б Д за умовою. На малюнку ми це також позначили. Далі, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів, оскільки за умовою А Б перпендикулярно Б Д і С Д перпендикулярно Б Д також. Далі розглянемо кут Б О А і кут Д О С. Ці кути будуть рівними, як вертикальні кути. Зверніть увагу, на малюнку я це зараз також позначаю. Отже, проаналізувавши вище сказане, робимо висновок, що за другою ознакою рівності трикутників, а саме за стороною і прилеглими кутами, трикутник А Б О рівний трикутнику С Д О, що й треба було довести. Розглянемо задачу номер два. На рисунку кут А Б С дорівнює куту Д Е Ф, Б О дорівнює О Е. Необхідно довести, що трикутник Б С О дорівнює трикутнику Е Ф О. Запишемо коротко умову. Зараз ви бачите, вже записано на екрані коротка умова, і починаємо доведення. Розглядаємо трикутники Б С О і трикутник Е Ф О. Коли я називаю назви трикутників, спостерігайте за малюнком. Отже, за умовою Б О дорівнює О Е. На малюнку це відповідні позначення в нас зроблені. Далі кут С О Б дорівнює куту Ф О Е як вертикальні. Зараз я це позначаю. Зверніть увагу, на малюнку вертикальні кути позначені.
Використовуємо далі задано в умові. Зверніть увагу, в умові задано, що кут А Б С, зараз я включаю інший колір цифрового пера, щоб нам було наглядніше спостерігати на екрані. Дивіться, за умовою кут А Б С дорівнює куту Д Е Ф. А тепер розглянемо кут С Б О, я його позначаю ось трьома дугами, і кут розглянемо Ф Е О. Ці кути будуть відповідно суміжними до рівних кутів. Отже, кут С Б О ми можемо знайти як сто вісімдесят відняти величину кута А Б С, тобто суміжний до кута А Б С ми можемо знайти. Кут Ф Е О аналогічно ми можемо знайти як сто вісімдесят відняти величину кута Д Е Ф. А кути А Б С і Д Е Ф рівні за умовою. Отже, робимо висновок, що кут С Б О дорівнює куту Ф Е О. Таким чином, за другою ознакою рівності трикутників, тобто за стороною і прилеглими кутами, трикутник Б С О рівний трикутнику Е Ф О, що й треба було довести. Розглянемо тепер задачу три. Умова задачі. Точка О – середина відрізка А С. Кут Б А О дорівнює куту Д С О. Доведіть, що Б С дорівнює А Д. Зверніть увагу, відповідні позначення на малюнку зроблені. Рівні відрізки позначені однаковою кількістю рисочок і позначені рівні кути за умовою. Отже, нам задано, що А О дорівнює О С, оскільки О – це середина відрізка А С за умовою. Величина кута Б А О дорівнює величині кута Д С О. Необхідно довести, що Б С дорівнює А Д. Перший крок. Давайте розглянемо трикутники А О Б і трикутник С О Д. На малюнку спостерігаємо, я називаю назву трикутника, а ми спостерігаємо по малюнку. Отже, трикутник А О Б і трикутник С О Д. Що відомо про ці трикутники? Перше. А О дорівнює О С за умовою, оскільки О середина відрізка А С. Далі, кут Б А О дорівнює куту Д С О також за умовою. І можемо зробити знову висновок, що маємо вертикальні кути, кут А О Б дорівнює куту С О Д як вертикальні. Зверніть увагу, на малюнку тільки що позначки відповідні з'явилися. Таким чином, трикутник А О Б рівний трикутнику С О Д за другою ознакою рівності трикутників, тобто за стороною і прилеглими до нього кутами. Ми перший крок зробили і довели рівність трикутників А О Б і С О Д. Оскільки ці трикутники рівні, а у рівних трикутниках відповідні сторони рівні, тоді робимо висновок, що А Б сторона дорівнює стороні С Д, як відповідні сторони рівних трикутників. Але нам необхідно довести рівність сторін Б С та А Д. Робимо другий крок. Отже, ми з вами вже довели рівність трикутників А О Б і С О Д, а тепер розглянемо два трикутники А Б С і трикутник С Д А. Зверніть увагу, що А це буде спільна сторона для цих трикутників. Кут Б А О і кут Д С О рівні за умовою, а сторона А Б дорівнює стороні С Д ми тільки що довели. Тобто це як відповідні сторони рівних трикутників А О Б і С О Д за попереднім доведенням. Таким чином, тут ми робимо висновок за першою ознакою рівності трикутників. Трикутник А Б С є рівний трикутнику С Д А за двома сторонами і кутом між ними. Ми вже знаємо, що відповідні сторони рівних трикутників є рівними. І тому робимо висновок, що Б С дорівнює А Д як відповідні сторони рівних трикутників, що й треба було довести.
Ця задача повчальна для нас тим, що ми використали і першу ознаку рівності трикутників, і другу ознаку рівності трикутників. Наглядно розписали хід наших міркувань, і це буде для вас зразок оформлення пояснення ваших розв'язаних задач. Таким чином, на відеоуроці ми сьогодні познайомилися з другою ознакою рівності трикутників, яку ще називають за стороною і двома прилеглими кутами. Ще раз розглянемо наглядне зображення цієї ознаки. І для того, щоб засвоїти вивчену тему, пропоную вдома виконати завдання, схожі на ті завдання, які ми розібрали на відеоуроці. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!